Привіт, друзі! Сьогодні ми не говоримо про лицарів у блискучих латах, прекрасних дам у вежах та героїчні битви за честь. Ні, сьогодні ти не благородний граф і не алхімік при дворі, ти звичайна людина. І тебе щойно перекинули просто в середньовічну Європу. Без попередження, без захисту, без антибіотиків. Перед тим, як ми зануримося в цю ароматну, трішки трешову і смертельно щиру історію медицини, вподобай відео, якщо тобі заходить такий стиль, і підпишись, якщо хочеш ще більше подорожей у реалії, де Wi-Fi не було, але була ртуть, миш'як і святе кровопускання. Тричі на тиждень. Тут головний біль лікували черепом святого, сифіліс маззю з ртуттю, а депресію порцією пилу з труни. Хочеш вилікувати застуду? Приклади до грудей курку. Живу. А в коментарях напиши, звідки ти і котра у тебе година. Подивимося, звідки нас телепортує більше: з Києва, Брукліна чи може з якогось середньовічного замку без туалету. У середньовіччі медицина була, ну скажімо, дуже креативною. Сьогодні ми покажемо вам більше двадцяти найбожевільніших і реально використовуваних рецептів, якими лікували людей сотні років тому. Попереджуємо, не повторювати вдома. Кровопускання – універсальна процедура. Болить голова? Випускаємо кров. Пропав апетит – теж кров. Занадто веселий? Пора остудити кров'ю. Тебе буквально зливали, як бак з антифризом. Пити власну сечу. Детокс – практика номер один. Чиста урина вважалася внутрішнім антисептиком. Її пили зранку. Головне щиро вірити і не блювати при першому ковтку. Порошок мумії. Все краще за аптеки. Так-так, у середньовічній Європі справжніх європейських мумій розтирали в порошок і продавали як універсальний лік. Додавали в настоянки, мазі або просто ковтали з вином. П'єш мумію, живеш довше. Такий був правильний підхід. Вважалося, що древній мертвий фараон точно знає, як тебе зцілити. Правда, від чого саме ніхто не знав, але звучить потужно і трохи. Порошок з миш'яку проти лихоманки. Миш'як – улюблений засіб від усього. Його додавали в мікродозах, щоб виганяти жир. Проблема тільки одна – надто багато, і жар зникає разом із пацієнтом. Ртуть у рідкому вигляді. Мазати інтимні місця. Так, саме так. Ртуть мазь наносили на геніталії при будь-якому почервонінні. Симптоми зникали і зникало відчуття, що ти ще людина. Миш'як – засіб для схуднення. Так, середньовічні модниці вживали миш'як, щоб бути блідими і стрункими. Вважалося гарним тоном мати легкий синюшний відтінок шкіри, елегантно і смертельно. П'явки на все тіло від депресії до зубного болю. Просто кріпи п'явок, куди болить, а краще всюди. Якщо не зцілює, то принаймні не думаєш про біль, бо думаєш, як зняти цю слизьку істоту.
Клізми ртуттю та зіллям для очищення духу. Такі глибокі чистки практикували при меланхолії, зглазі, поганому настрої, щоб погане вийшло з тебе разом із кишковим епітелієм. Череп мученика від головного болю. У монастирях зберігали черепи святих, порошок із них вважали найкращим засобом від мігрені. Трохи святого кальцію і біль як рукою зняло. Жаби – панацея від усіх болячок. Жабу розрізали навпіл і клали на гнійники або чиряки. Вважалося, що жаба витягне хворобу. Не допомогло? Ну беріть іншу жабу. Хліб із павуками проти алергії. Так, саме так, чорний хліб, а в ньому запечені павуки. Дитині давали по шматочку щоранку, мабуть, щоб страх переміг усе інше. Собача слина від лишаїв. Якщо у вас шкірна болячка, дайте собаці полизати. Все просто, собака найкращий лікар, особливо в селі. Ртутна мазь від сифілісу. Мазали ртуттю геніталії. Ідея така: або сифіліс помре, або пацієнт перетвориться на токсичного зомбі. Миші смажені в салі проти дитячого кашлю. Дитина кашляє, підсмаж мишу в свинячому салі і дай трохи настоятися. Їсти, звісно, щоб бронхи краще працювали. Можливо. Мозок тварини від шизофренії. Особливо добре допомагав мозок корови чи свині. Головне свіжий, сира їжа, жива енергія. Лопухи на голову проти божевілля. Обкладаєш голову лопухами, лягаєш під місяцем і все, ти вже не божевільний, ну або не самотній. Зміїна кров – стимулятор сили і мужності. Чоловіки пили зміїну кров як афродизіак. Кажуть, після цього співали балади і воювали з драконами. Талісман із павуками, горіховій шкарлупі. Носили як кулон для профілактики. Павук всередині, горіх зовні. Такий собі середньовічний фітнес-браслет. Мертві зуби від зубного болю. Під подушку клали зуб іншої людини або навіть тварини, він мав перетягнути біль на себе. Копчена жаба від ревматизму. Жабу сушили, товкли в порошок і змішували з медом. Приймати тричі на день і бігати як юнак. Дим з рогу оленя проти безсоння. Спалити ріг, понюхати дим і відразу спиш як немовля, або бачиш дивні. Пил з труни від меланхолії. Якщо в тебе депресія, візьми пил із труни, нещодавно похованого. Це мало нагадати про життя і змусити не сумувати. Гаряче залізо на рану. Антисептики не чули. Все, що треба, це розжар... розжарити шмат заліза і припекти рану. Інфекція помре, ти теж, майже, але виглядає круто. От така вона, середньовічна медицина. Де логіка, де наука? Немає, а жаби, павуки і п'явки. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і будьте здорові, але не середньовічно.